Шалом, це Славко. Ви вже, мабуть, бачили, можна поздоровити нашого біснуватого опонента Путіна, що він спромігся нарешті влупить по гідротехнічних спорудах на Інгульці. Ну, він все-таки не врахував, що Інгулець все-таки не Дніпро, йому не доповіли генерали. Це, розумієте, вказує на відчай, що спроба зробити гідродинамічний удар на річці з такою поймою, з такою течією звивистою, як Інгулець, на такій відстані від місця подій, я скажу, це просто, ну, від розпачу вони це роблять. Зараз ми це з вами подивимося на карті. Ось оця карта. От вони, власне, сподіваються добитися гідродинамічного удару, щоб знести мости на плацдармі, ну ясно, оборонитися і трохи прикрити свою північну частину правобережного групування. Ну, що я можу сказати? Ну, на якийсь час, от тут в нижній течії, якщо дійде вона, можна буде якось добитися розливу річки. В принципі, Інгулець тече в пологих берегах. Ну, я не дуже вірив в можливість оборонитися за Інгульцем саме отут, от, в зоні українського прориву. Ну, зметуть вони кілька мостів. Ну, що це їм дасть? Ну, якщо так пофантазувати, згадати з тим, що сказав Кім сьогодні, що не так же багато у нас сил і наш противник москвини можуть десь контратакувати на окремих напрямках, що цілком можливо вони сподіваються пов'язати оці свої дії, спроби зруйнувати мости. А чого ж вони їх артилерію не зруйнували? Зрозумієте, оці от ігри в залив, ну це ж не Голландія, розумієте, це ж не 17 сторіччя, це ж не Вільям Оранський, щоб він міг заливати від французького наступу низини Нідерландів. Ясно, що артилерія б ефективніша, але я боюся, що їхня артилерія вже не може вирішити ці завдання, їхні ракетні війська не можуть вирішити ці завдання, і вони вирішили покласти ці завдання на нашу українську природу. Щось я сумніваюся, що цей акт відчаю матиме військове значення і хіба що додасть звинувачень. Ну, чому наступ на правобережжі такий повільний? Ви теж розумієте, ким все-таки, от інколи політиків щось візьмуть і вибовкнуть. Ми ж всі відчували, що сил трохи не вистачає наших. І Кім нарешті вибовкнув, що таки можуть вони контратакувати, що не так уже багато наших сил. Але тим не менше, всі кажуть, що ось ця Киселівка багатостраждальна. Всі кажуть, що Киселівку опанували наші. Якщо це і неправда, якщо це навіть і оптимістично, то все одно вказує на напрям нашого наступу по М14, по кратчайше, по шосе на півдні.
І як найбільш небезпечний зараз для росіян. Ну, побачимо, що з цього буде. Треба сказати, що не можна так, от як було з Давидовим Бродом. Ми всі сподіваємося, що Давидів Брід наш. Може, тому вони звідси там теж є можливості трохи позаливати водою. Ну, побачимо, все-таки все коливається, все непевно, тому що брак сил відчувається, а брак сил відчувається і на нашому наступі. От ми зараз повернемося до нашого наступу і поговоримо. От ви всі впізнаєте оцей наш героїчний наступ, що там за нього не казав Солонін, відверто сказати, я його не слухав і коментувати не збираюся. Там мене просив, я таку маячню не коментую. Тут от цікаво все-таки, що як працює наступ на короткому прикладі сьогодні нам пояснили, я вам ще раз нагадаю, от як от 25-та, бачите, і 92-га механізовано пробили, собі 92-га пішла в рейд, от дуже цікаво розгортання сил, фактично 92-га пробила, 25-та пішла в рейд сюди, от бачите, а 80-та рушила на Сеньківку і потім далі на південь замикати кільце. Це найбільше властиво 150 кілометрів вони пройшли сили 80-ї десантно-штурмової бригади окремою. Це найдовша, мабуть, відстань в часі цього наступу, найуспішніша. І наступали вони, треба сказати, в середньому швидше за Роммеля. І от ми можете собі уявити, наскільки вичерпана техніка. Не вся ж техніка західна, і не вся західна техніка може швидко та довго наступати. Нам ще треба буде придатність тих чи інших видів бронетехніки до швидкого і довгого наступу опрацьовувати, щоб далі з цього скористатися. Але заговоримо, повернемося на цю карту. Бачите, що дива не відбулося, а я вам так покажу зараз. Дива не відбулося. Всі чекали, що щось відбудеться на півночі, ви ж знаєте. Що це лінія оборони по річці Осколу далі до російського кордону. Всі чекали, що будуть причілки, і, в принципі, то, над чим нам з вами зараз треба цікавитися, не так Киселівкою, бо там ще багато російських військ, і вони здатні зупинити, що від Киселівки до Чорнобаївки, від Чорнобаївки до Херсона, це як довгий шлях, як до Тіперерії. А сподіватися нам слід в першу чергу на причілки на лівому березі Оскола, на ці причілки, з котрих ми можемо далі наступати. І от ця інтрига, вона вже постфактум мені дісталася 12-13 числа. Я от просто уважно розглядав оцю от боротьбу, дуже складну. О, переплутав. Оці от наші надії, що тут хоча б на півдні, всі фахівці військові, всі чекали, що ми зачепимося за лівий берег Осколу, що ми зможемо тут от вчепитися і зможемо здобути собі причілок. І поки що не ясно з відкритих джерел, чи здобули ми ці причілки і маємо ми на них сподіватися в першу чергу, бо це можливості наступати. А щодо самого нашого наступу, треба сказати, що ми його розумно обмежили, бо все-таки сил у нас мало, і ми його розумно обмежили, бо ми бачили далі, що в принципі з опануванням півночі було складно, з виходом на державний кордон України, в принципі, нам було складненько виділити частину сил, значну там от в непевності, в оперативній, в непевності щодо спроб противника там діяти, виходити на кордон, це вже було складно. І від чого б я знову, я вже, Славко повертається свого оптимізму до свого песимізму, до своєї недовірливості, як бачите. І що нам треба знати обов'язково, що не піддаватися, ще дива на Віслі не відбулося, а ми вже починаємо робити з цього дива на Осколі наслідки, розумієте? Не треба, не треба цього робити, не забувайте, що військо УНР так само це хотіло зробити, а скільки їм вистачило сил без Польщі наступати, знаєте? Вони наступали з 18 жовтня по 21 листопада, поки в них не закінчилося щось там чи 500, чи 800 тисяч набоїв, котрі в них була. Так що і зараз всі ці наші наступи значною мірою забезпечуються не так тими трофеями, котрі ви бачите. Ці трофеї придатні в першу чергу, як каже Ася, для того, щоб обстрілювати Росію через кордон, бо ніхто ніякий суд не доведе, що ці снаряди свіжі російські, котрі зараз полетять в Білгородську область, полетять по цьому от угрупувань, по цьому от на фронті Харкова, по цьому противнику, якого треба що тут зносити буде вздовж кордону. Ніхто не доведе, що це не росіяни самі себе обстрілюють, і ніхто не буде розбиратися в цьому питанні, куди підуть трофеї. А ми все ще залежимо від постачання Заходу. Ви бачите, що навіть 105-ки, що їхні Д1 будуть скоро битися застарілі проти не менш застарілих М101 литовських. Ми будемо спостерігати ці битви застарілих гармат. Може, скоро дійдемо і до дульнозарядних, почнемо відливати їх з дзвонів, якщо війна затягнеться. Так що раджу вам від зайвого оптимізму звільнитися і очікувати на дальші події згідно з військових поглядів, згідно з можливостей саме військових. Бай.
Любі глядачі, лайкайте, підтримуйте, розповсюджуйте.
Правильно. Бачите? Як це важко.
Україна буде
А ну, скажи.
вільною і свободною.
О, бачите, Ася, з її простудою, отак от сказати вам цілу промову було цілим подвигом. Я сподіваюся, що ви її за це підтримаєте гідно. Бай ще раз.